Google випустив щось неймовірне. Знайомся з Stitch. A I-інструментом, який генерує сайти та інтерфейси додатків швидше, ніж ти встигнеш зробити каву. Працює на нейромережі Gemini, і це просто неймовірно. Пишеш ідею, завантажуєш скетч і отримуєш готовий дизайн плюс код. Stitch – це твій особистий дизайнер і розробник одночасно. Пишеш текст, наприклад, "Хочу мінімалістичний лендінг для кав'ярні", і Stitch видає стильний макет. Грузиш скетч чи картинку, і нейромережа зрозуміє і перетворить її на дизайн. Редагуй на ходу, змінюй кольори, шрифти, теми прямо в браузері. Доступний експорт у Figma, один клік, і твій макет готовий для команди дизайнерів. Готовий H T M L C S S код. Бери і запускай сайт чи прототип без знання кодингу. сто відсотків безкоштовно. Жодних підписок, просто заходь і твори. Це ідеально для блогерів, стартаперів, фрілансерів чи будь-кого, хто хоче швидко втілити ідею без зайвих витрат. Лендінг для бізнесу, прототип апки, візуалізація для клієнта. Stitch зробить усе за хвилину. Поки це бета, іноді можуть бути дрібні баги, але Google активно допрацьовує інструмент. Порівняно з платними сервісами типу Figma чи Wix, Stitch – це просто космос за нуль гривень. Активне посилання вже є в телеграм-каналі, заходь і тестуй.